Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні ми поговоримо, що входить до сукупного доходу вашої родини при оформленні пільг на житлово-комунальні послуги. Тому що у нас відбулося ряд змін в чинному законодавстві нашої держави, тож давайте з вами розберемося. Дивіться, пільга на оплату житлово-комунальних послуг залежно від категорії отримувачів може надаватися вам як без урахування доходів, так і з урахуванням середньомісячного сукупного доходу родини пільговика. Які ж виплати включаються до сукупного доходу родини? Що ж буде враховано? Давайте розберемося. У нас діє порядок надання пільг окремим категоріям громадян, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від четвертого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером вісім три дев'ять. До сукупного доходу родини пільговика включаються пенсія, заробітна плата, грошове забезпечення, якщо ви отримуєте або члени вашої родини стипендію, соціальна допомога, але тут є винятки. Крім частини допомоги при народженні дитини, виплата якої здійснюється одноразово, частини допомоги при усиновленні дитини, виплата якої здійснюється одноразово, допомога на поховання, одноразової допомоги, яка надається відповідно до законодавства або за рішенням органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, підприємств, організацій, незалежно від форми власності, одноразової державної грошової допомоги, зимова підтримка. Ну, це хто взимку, пам'ятаєте, хто подавав і отримав. отримав. Якщо ви отримуєте доходи від підприємницької діяльності, вони також будуть включені до сукупного доходу вашої родини. Далі так само, якщо ви отримуєте допомогу по безробіттю та інші виплати, які здійснюються фондами соціального страхування. Також дуже важливих, дуже важливий момент. Для працездатних громадян, у яких відсутні доходи, до сукупного доходу за кожен місяць враховується дохід на рівні прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на відповідний місяць. Для розрахунку враховуються доходи пільговика і члени його сім'ї, отримані ним за попередні півроку, тобто за попередні шість місяців. От такі доходи, такий перелік, такі виплати включаються до сукупного доходу вашої родини, коли ви звертаєтесь за отримання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Але, знову ж таки, будьте уважні, залежно від категорії отримувачів, такі пільги також можуть надаватися без урахування доходів.